Господь прощає гріхи, поселяється Духом Святим у вашому серці, то це вже є істинна свобода, яку дарує Господь Ісус Христос. Прийдіть до Нього, люди дорогі, покайтеся у своїх гріхах, зверніться до Бога. Він має що вам запропонувати. У Нього для вас є життя, у Нього для вас є все найкраще. Вам важко жити без Бога. Коли людина покладається на себе, на свої сили, що таке людина? Вона є обмежена на цій землі, обмежені сили людські, можливості. А Бог, Він є необмежений. В нього абсолютна сила, абсолютна влада. Довірте своє життя Богу. Покайтеся в своїх гріхах. Читайте Біблію, моліться. Тільки в Бога є справжнє щастя для вас. Він хоче повести вас своєю дорогою. Він хоче дарувати вам своє батьківське благословіння. Він хоче заспокоїти вашу душу. Він хоче миром і спокоєм наповнити ваше серце. А саме головне, коли закінчиться земне життя, ваша душа відправиться в небесне царство, якщо ви примиритесь з Богом. А якщо з Богом не примиритесь, то на Божому суді будете відповідати за свої гріхи і не зможете ніяк і нічим оправдатися перед Богом. Написано в Біблії, так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Така велика Божа любов. Він свого Сина віддав на смерть, на страждання за наші гріхи. Ісус Христос прийняв на себе нашу вину. Він прийняв на себе наказання за наші гріхи. Він помер на хресті і на третій день воскрес із мертвих для нашого оправдання. І кожна людина, яка кається в своїх гріхах, вона є оправдана і помилувана. А хто не кається в своїх гріхах, то прийде такий день, що тобі прийдеться відповідати перед Богом за свої гріхи. І не зможеш нічим оправдатися. Можливо, ти тут на землі навчився ухилятися від закону, від відповідальності. Можливо, ти щось робиш те, що не слід робити, і все тобі з рук сходить. Настане такий день, коли будеш відповідати перед Богом за всі свої злодіяння, за всі свої преступлення, і не зможеш перед Богом оправдатися.
Ненадовго, будь ласка, бо нас заборонено.
Прийди до Христа, покайся.